Долучаємо до нашого етеру Михайла Подоляка. Він є радником керівника офісу президента України. Пане Михайло, вітаю. Слава Україні! і італія, добре, що ви мене чуєте. Не на те, що ми продовжуємо мовити з бункера. Пане Михайло, давайте поговоримо про цю новину. Мало того, що наші розвідники зайшли на окупований півострів, провели там спецоперацію, бачили відео звіти, яке вони виклали. Навіть майорів, там український прапор. От для вас особисто, що ця новина? Які емоції вона викликала? Про що свідчить? Будь ласка. Ну емоції тут очевидні вкрай позитивні, тому що це територія України, так вона тимчасово окупована, але ця земля має вийти під ногами ті, хто там знаходиться. Незалежно від того, це військові окупанти чи цивільні окупанти. Я підкреслюю, давайте не забувати, що там є багато цивільних, які також є окупантами. Тобто вони прийшли і захопили майно будівлі громадян України. Ну тобто я маю увазі, що робить Росія завжди, коли приходить на ту чи іншу територію, яку вона захоплює, вона пробує замістити етнічні. Ні склад населення, яке проживало на цій території в даному випадку. Вона захоплювала за рахунок своїх переселенців, які везла там з різних куточків своєї дивної країни, завозила їх в Крим, і так далі. Тому подібне для мене вона юридично є цивільними окупантами. Але що це означає? На мій погляд, це означає сьогодні. Я б додав до цього ще заяву пана Буданова, що в нас є достатньо спроможності атакувати будь-який куточок Криму дальнобійною зброєю. От дивіться, сьогодні очевидно є також заяви наших партнерів Рівно, я маю увазі, на наприклад, тієї Шбербока міністра закордонних справ Німеччини щодо того, що Україна в рамках міжнародного права може атакувати будь-яку територію окуповану, знищувати все, що там є російське, і це абсолютно юридично вмотивоване. Вона має право на захист своєї території в повному обсязі. І мені здається, що ця, скажімо, так, спецоперація, яку сухопутно вже провели, вона показує, що в принципі Крим поступово буде збільшувати кількість інцидентів, які проведуть до. Абсолютно панічних настроїв. це вже очевидно. Це не просто там прильот. Десь на до речі, ще одна важлива подія. Це знищення комплексу с 400 Тріумф. Нагадаю, це вкрай важлива новина для мене. Вона абсолютно цінна тим, що Росія беззахисна навіть щодо охорони таких цінних військових інструментів, яким є с 400 І це безумовно говорить про велику спроможність наших спецорганів досягати будь-яких результатів на території Криму. Мізде. Що ця тактика, якою дотримувались і при харківські операції, і при Херсонській часткові операції, тактика великої кількості порізів, дано таких незначних, вона буде поступово збільшуватись, буде поступово збільшуватись кількість таких спецоперацій, а так прямуючи посередкованої дії на Крим. І знову ж таки, це викличе обвальну втечу. Я не маю в цьому жодного сумніву. Питання в іншому, коли ми говоримо, коли буде відповісти на це питання, на жаль, ми не можемо а, сьогодні розуміти ну, як що відповісти є... на питання, чи буде до того часу цілим кримський або Керченський міст, чи буде окупантам Я... через що бігти. Керченський міст відсутній міст, тому немає різниці. Він не має існувати, тому його не буде існувати. І коли це буде зроблено, будемо з вами бачити. Але сам треба знищити не тільки Керченський міст, там також треба знищити і паромну переправу, тому що це єдиний базовий логістичний центр, транспортний центр вузол, через який йде забезпечення всієї окупаційного групування по території там, Запорізької, Донецької, Луганської області, Херсонської області і так далі. Тому знищення цього транспортного коридору безумовно є пріоритет ми з вами це побачимо. Я про що кажу, коли говорю про терміни, коли це буде все відбуватись? Так нам з вами хотілось більше жваво це робити. Чому? Тому що ми виходимо, що якщо є певні домовленості про обсяг інструменту, який потрібен Україні на тому чи іншому етапі, то цей обсяг інструментів буде своєчасно ну, постачатись Україні. На жаль, все таки є певна бюрократія, і тому замість там, наприклад, місяця ми отримуємо ту ж саму зброю, там 4 місяці чи 6 місяців. А це відповідно створює певність. Скажімо так, е Пані, мав, це, що до ти... речі, ми ще до, долучимо до нашої розмови е людину з Брюсселя, кореспондентку з Брюсселя. але поговоримо в розрізі іншої новини, яка сталася вчора. Мова про падіння літака Євгена Пригожина, е який був або ще є. Ми не знаємо, що з ним сталося достовірно ватажком. ПВК Вагнер багато версій стосовно того, що сталося е стосовно причини. Ви до якої версії схиляєтеся? Живий пригожин чи ні? Я вважаю, що пригожа ну давайте принаймні, виходячи з цієї інформації. Яку нам надають наші розвіторгани, пригожа на сьогоднішній день вже не існує, і це була особиста помста, особиста компенсація страхів з боку Путіна. Я не бачу тут версії взагалі ніяких не може знати. Тому, що, наприклад, якщо беремо конспірологічно, що таким чином він там десь заховався, це знову ж таки. А потім десь знову ж з'явиться з відповідними заявами, це буде додаткове обновлення Путіна. Ну, ви знаєте, я розумію, що Путін не є адекватним. Ною людиною не є людиною, яка реалістично дивиться на те, що відбувається, але ну вдруге піти на обнулення через пригоження, це якби дивно було. Чому в друге, тому що навіть третє, тому що перше це невдалий заколота. Друге, це те, що пригожень два місяці собі спокійно залітав у Росію. Навіть був на саміті Африка Росії. Таким чином говорив: дивіться, там хтось є, але ну але хто я, хто він, да і так далі. І третє складова це сьогодні. Якщо з'ясується, що це була спецоперація для того, щоб Заховати Пригожина. але знаєте, чому в цьому немає логіки? А що має тоді робити Пригожин? Ну тобто, він же відповідно був заточений на те, що вважати себе псом війни, якщо так можна сказати, що в нього є ЧВК Вагнер. Давайте тут залишимо навіть Пригожина в стороні. Візьмемо того ж Уткіна, для якого сенс життя було ще ВК Вагнер. Ну за, за повідомленнями у російських засобів масової інформації він теж був в цьому літаку, пане Михайло. Давайте все ж таки зараз доєднаємо до нашої розмови Олену Абрамович. Вона є кореспонденткою Радіо Свободу з Брюсселю. і поговоримо, як на цю новину відреагували в Європі, які версії там вважають за найбільш вирогідними. Пане Олено, вітаю вас зі святом незалежності України і вам слово, будь ласка. Так, вас теж з Днем Незалежності, і зразу ж скажу, що тут версії того, що сталося, не висувають в Єврокомісії, наголосили на тому, що їм дуже важко перевірити будь-яку інформацію, яка відбувається в Росії, тобто вони не стверджують про те, що ця смерть відбулася чи ні. Але загалом, якщо говорити про реакції, то вони сипляться звідусюди, і в Єврокомісії нагадали, що Євросоюз раніше вніс Пригожина та групу Вагнера до списку санкцій, за дії, які вони робили в багатьох місцях України. Ні, Сирії, Лівії, в країнах Африки а, в Єврокомісії наголосили на тому, що це були жорсткі порушення прав людини і міжнародного гуманітарного прав, права, але водночас підкреслили, що а, це все було виконання волі Путіна. А ну і а, погодились в Брюсселі із позицією президента США Байдена. Він раніше сказав, що не здивований, що в Росії мало що відбувається без участі Путіна. Подібну заяву зробили в Парижі, вказавши, що після Пригожена усюди залишається. Масові поховання. Це людина Путіна для брудної роботи. Те, що він зробив, не віддільне від політики Путіна, який поклав на нього відповідальність за скоєння цих зловживань на чолі групи Вагнера. Дії цього гурту не пов'язані лише ім'ям її лідера, і я думаю, всі це знають. Ми знаємо, як організована група Вагнера, як її контролював і фінансував Кремль. Тож не нам зараз гадати, чи буде ймовірне вбивство, чи смерть пригоджена в авіакатастрофі, мати якісь конкретні наслідки для діяльності Вагнера у всьому світі. Повертаючись до реакцій інших стосовно того, чи це був наказ, то міністр закордонних справ Польщі говорить, що це був однозначно наказ Путіна. Його колега з Німеччини Аналена Бербок назвала це моделлю Путінської Росії, коли відбувається смерті та підозрілі самогубства, там падіння з вікон, і все це зрештою залишається не розкритим. Ну і з'явилася власне реакція від лідера Польщі прем'єра Муравецький сказав, що вважає у. Сунення пригожена не тим фактором, який зараз Це має зменшити активність групи Вагнера на кордонах Польщі. Група група Вагнера, яка знаходиться під самою опікою, прямим керівництвом Путіна і його людей, буде використовуватися більше ніж раніше, або принаймні в тому ж обсязі, що й досі як інструмент для провокацій, шантажу, атак і всіляких дій з метою підриву політики безпеки та дестабілізації країн, які межують з Росією та Білоруссю. Ну і без наголошення на тому сталося це ні, мета всіх цих подій на думку прем'єрки Естонії, яка Калас. А це такий собі намір Путіна налякати кожного, хто наважується висловлювати інакшу від його думки, колеги. Олена, дякую дуже. Це була Олена Абрамович з Брюсселя. Вона є кореспонденткою Радіо Свобода. Зараз слухає, ловлю себе на думці, що постійно обговорюємо події, які так ще наше пов'язані з війною. З нами зараз на зв'язку. Михайло Подоляк. Він є радником керівника офісу президента України. Михайло, дивіться. Ну от ми говоримо багато про війну, і насправді для того, щоб досягти нашої перемоги, досягти миру, є різні формули, різні пропозиції. У Президента України є власна формула миру. І там 10 складових. Одна з них це продовольча безпека. Багато говоримо про те, що у України є пропозиція стосовно країн світу «Grain from Ukraine». Росіяни кажуть про те, що вони хочуть заблокувати повністю експорт українського збіжжя. Як ви вважаєте, чи дійсно України по цьому напрямку, по цьому треку є шанс просунутися, не зважаючи на протидію ворога? У мене немає жодного сумніву, що Україна є всі шанси просунутись, тому що дивіться: по перше, Україна підходить до вирішення будь-якої проблеми креативно. І сьогодні ми маємо три напрямки: по перше, це абсолютно відчайдушна боротьба за контроль. Воєнний контроль за акваторією Чорного моря. Я б сказав, що в Росії не так багато шансів цю війну виграти саме конкретну війну за акваторію Чорного моря. І ви бачите, яку небезпеку для російських кораблів, військових кораблів, несуть наші морські дрони ефективні, вкрай руйнівні і безумовно знову ж таки буду спосилатись на слова очільника головного управління розвідки. Росія збиває там 60%, ну знищує 60%, 60-70% морських дронів. Онівали 30-40% досягає цілі, і це вкрай руйнівне має наслідки для російського флоту. Друга складова це пошук альтернативних шляхів, наприклад, через Дніпро, через порти Дунаю, через вірніше через порти Дунаю, далі вже на Хорвацію, на Угорщину, на інші країни і вже через порти цих країн. Ну в даному випадку ми говоримо про Хорватію через порти Хорватії відправляти зерно по світу. Ну і нарешті все ж таки. Ки ми продовжуємо наполягати, що зернова угода має продовжитись незалежно від бажання чи не бажання Російської Федерації. Ми ведемо переговори на рівні Туреччі, на Турецька Республіка, яка є гарантом безпеки з зернового коридору, і з ООН, яка є замовником великого обсягу зерна, і тут до речі, маленька деталь. Дивіться, Путін пробував купити африканські країни. Нагадаю, на тому ж саміті, який був в Петербургу, Африка, Росія, але йому відверто навіть африканські країни, які в певній мірі є залежними від. Росії, Росії сказали, нам не треба оціх там подачок, якихось 30 тисяч тонн 25 тисяч тонн. Нам важливо, щоб зернова угода з Рос з Україною. Росія їй не заважала. Це 18-20 мільйонів тонн зерна на ринку. Це відповідна ціна на зерно, це відповідні обсяги на зерно і так далі. Тому подібне, пане Михайло. Хочу вас ще раз привітати з Днем Незалежності і подякувати за те, що ви включилися в цей важливий для всіх нас день в ефір. Марафону єдині новини це був Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента України.